Шляхетна людина не дозволить собі низьких вчинків, бруду, агресії. Найголовніше в житті людини – зберегти свою людську гідність всупереч усьому, тому що людина без гідності – неповноцінна людина, а народ без гідності – це вже не народ. І гідність, і вишуканість, і інтелігентність – вона в тобі, а не в тому, що ти бачиш. Як я можу їхати до тих людей, які не поважають мою землю, мій народ, і які вважають, що це якась надумана нація і надумана мова? Любов – це любити його, віддавати йому все, належати йому, але якимось чином мати свою свободу, залежати від іншої, навіть коханої людини – нісенітниця. На шляху обдарованої людини завжди зустрінуться ті, хто підкаже, дасть застереження, знайде нові грані. На жаль, дуже багато байдужих людей. Крім злих, дурних, агресивних, є ще й байдужі. Так воно і тягнеться, тягнеться. У цій страшній і тяжкій історії мене обурює, що люди з боку антимайдан дуже спокійно кажуть про кров, про смерть, і у них не зупиняється серце за кожного вбитого. Я підтримую свою батьківщину перед агресією колосального монстра. Не хочу, щоб мене і моїх дітей знову робили рабами. У багатьох акторів немає життя, тільки театр. У мене є життя. Чим більше буде тих, які знають, яким болить, які хочуть зробити хоч трішечки добра, тим скоріше наше суспільство стане не таким байдужим, яким воно є. Не можна називати братом того, хто йде на тебе війною. І я все життя грала в Росії, крім України. Мені кажуть: «Ада, ти наша». А я їм відповідаю: я не ваша, я своя, я українська.
І я ніколи не приховувала свій вік. Чого тут викручуватися, хитрити, якщо в енциклопедії і так все про мене написано. Кожна людина – таємниця, тому приходити до неї треба як в таємницю. І я вважаю, що взагалі людина не має обирати між статками та совістю, гідністю. Такого вибору просто бути не може. Завжди знаю, що своєю героїнею маю обстоювати жіночу і людську гідність. Через те, що я працюю, як вони кажуть, на бандерівців і сама бандерівка, але це не вони мене закрили, це я закрила для себе можливість працювати. Я легко віддавала все, що заробляла, а коли потрібно було виходити в світ, позичала у подруг і одяг, і діаманти. Мені батьківщина дорожча, ніж все, що пропонує Росія. Митці не переконують, а намагаються добратися до правди, справедливості, до честі, гідності, а переконувати – ніколи у житті, бо тоді це вже буде пропаганда. І я збагачена знаннями, коли повертаюсь з Донбасу, тому що всі ці хлопці, всі герої. Вони мене збагачують, тому що знають більше за мене і бачили більше за мене, і пережили страшніші і серйозніші речі за мене. І є щось сильніше за страх і відповідальність – це любов. Любов і відданість цій любові. Великий обман багатьох – не бачити кожного окремо, не поважати, не цінувати їх дорогоцінного часу і нервів. Пишаюся своїми онуками, оце і є щастя. Прекрасно дбати про Україну, малу батьківщину, мріяти про звершення. Але Господь сказав: щастя у твоїй родині. Свої – це не тільки родина, а широке коло моїх симпатій, як серед друзів, так і у творчості, а не своїми я не цікавлюсь.
Так найчастіше і буває. Те, що робиться у поспіху і відчувається як не головне, побічне, виявляється у результаті самим головним чи не найважливішим і значним. Триває війна, а ми живемо, як ніби її немає. Ми всі повинні обмежити себе у святах і салютах. Це не означає, що життя повинно завмерти, але потрібно бути милосерднішими. Я за витонченість, я за смак, я за благородство, це не відміняється, за гідність. Це найголовніші риси, мені здається, які треба культивувати в собі і у людях навколо себе.